В цьому випуску: Електрик проти чемпіона. Стівенсон не залишив шансів Педлі. Ортіс вистояв та відібрав перемогу. Чи відбудеться бій з Богачуком? Кабаєл ламає Чжана та йде на Усика. Джозеф Паркер зруйнував міф про БАКОЛЕ та претендує на Усика. «Від мене він не втече!» Усик про плани на бій з Дюбуа. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Шакур Стівенсон захистив свій титул WBC у легкій вазі, здобувши перемогу технічним нокаутом у дев'ятому раунді над Джошем Падлі. Різниця в класі між триразовим чемпіоном і Падлі була помітна з перших секунд бою. Найбільшою проблемою для Падлі стала швидкість Стівенсона. Щоразу, коли він намагався атакувати, Шакур відповідав трьох або чотирьох ударними комбінаціями ще до того, як британець встигав відреагувати. Дехто залишився незадоволеним недостатньою агресією Стівенсона. Попри це, він виглядав активнішим, ніж зазвичай. Стівенсон ініціював розмін ударами та виграв їх, хоча глядачі відзначали сміливість Падлі, який не уникав боротьби. Усередині бою з'явилася інтрига. Стівенсон, схоже, отримав травму руки. Йому потрібен був нокаут, але він мав труднощі з ударами своєю головною рукою. Втім, вже у дев'ятому раунді Стівенсон зламав опір суперника. Постійний тиск призвів до трьох нокдаунів, після чого в куті Падлі викинули рушник. Рефері зупинив бій, зафіксувавши технічний нокаут. Ця перемога ще раз підтвердила майстерність Стівенсона та його здатність адаптуватися, адже він вийшов на ринг лише за 3 дні після того, як дізнався про нового суперника. Спочатку його опонентом мав бути Флойд Скофілд молодший, але той відмовився через хворобу. Падлі, який працює електриком у Великій Британії, прийняв цей бій за 2 дні до початку, тому не дивно, що він влетів в одну калітку. Поєдинок за тимчасовий пояс WBC у першій середній вазі між Вірджилом Ортісом та Ізраїлем Мадрімовим. Цей бій склався в обхід українця Сергія Богачука. Боксер з Узбекистану вважається аутсайдером протистояння. Проте його рухливість та вміння доносити удари в русі створили чимало проблем Теренсу Кроуфорду у попередньому протистоянні. І з початку бою створили достатньо незручностей Ортісу. Вірджил не встигав, намагаючись упіймати рухливого суперника. Той кружляв довкола, викидаючи короткі комбінації. І до четвертого раунду обличчя Вірджила було помітно покрите результатами ударів Мадрімова. Проте, щоб так боксувати, потрібно володіти неабиякою витривалістю, або ж вміти економити сили та вмикатись так, щоб забирати раунди, не перебуваючи у постійному русі, або ж мати додатковий план на той момент, коли сили підуть. Бій виглядав так, наче Мадрімов розраховував лише на активність. Всередині бою Ізраїль почав все більше зупинятись. Через це відбувалося ще більше розмінів, які були корисні Ортісу, а сам узбек все більше сил витрачав на те, щоб штовхатись та боротися, не боксувати. Другу половину бою чисто забрав Ортіс, як і весь бій – 117-111 та двічі по 115-113.
Одноголосним рішенням суддів. У WBC ще до бою заявляли, що переможець буде зобов'язаний зустрітись з Сергієм Богачуком. Тож тепер чекаємо на те, чи домовляться команди. У попередній зустрічі українець двічі відправляв Ортіса у нокдаун, але програв рішенням суддів. Поєдинок за тимчасовий пояс WBC у надважкій вазі між Агітом Кабаєлом та Джаном Джилеєм. Китаєць небезпечний панчер і через це вважається проблемою. Проте молодість та останні успіхи Кабаєла робили його фаворитом протистояння, що німець і довів. Після невдалого першого раунду Агіт увімкнувся в роботу по тулубу, тероризував суперника, як тільки той перекривався, переходив на удари в голову. Джилей добре відповідав ще два раунди, контратакував корпус суперника, намагався упіймати лівим прямим, але Агіт продемонстрував, що й удар він тримає чудово. У четвертому раунді китаєць зупинився. Живіт на той момент вже був червоним від ударів опонента, а Джилей більше штовхався, ніж бив. У п'ятому раунді Джан все ж влучив, китаєць небезпечний кожну секунду бою. Проте це був його останній успіх. Вже у шостому раунді Кабаєл підняв темп, збільшив кількість ударів в корпус та остаточно добив суперника. Рефері мав почати відрахунок нокдауну раніше, проте вирішив не робити цього. І замість того, щоб дати Джану відпочити, дозволив продовжувати боксувати. І Агіт ідеально цим скористався, переміг нокаутом. Це вже третя дострокова перемога німця в результаті систематичної роботи по тулубу. Тепер Кабаєл тимчасовий чемпіон WBC у надважкій вазі та претендент на Олександра Усика по цій лінії. Поєдинок за тимчасовий пояс WBO на надважкій вазі між новозеландцем Джозефом Паркером та конголезцем Мартіном Баколе. Мартін прилетів в Ер-Ріад за день до бою, щоб замінити чемпіона IBF Даніеля Дюбуа, який вибув з бою через хворобу. І легенда про величезну силу Баколе виявилась сильнішою за логіку. Йому давали настільки великі шанси на успіх, неначе позаду був повноцінний тренувальний кемп. На ділі все пішло за планом того, хто готувався. Джозеф Паркер пройшов кемп, готуючись до агресивного масивного боксера з ударом. Такого, в принципі, й отримав. Відчутно більшого, але й такого, що тренувався відчутно менше. Мартін заважив 142,8 кг перед поєдинком, Джозеф 121 кг. Для обох бійців ця вага велика, тільки от тренер Паркера заявляв, що вони спеціально набирали додаткові кілограми, щоб бути сильнішим у ринзі, а для Баколе це звичайна вага у житті. Конголезець виглядав нормально, як для людини, яка фактично не готувалась. Він неодноразово пробивав тулуб суперника, добре зустрічав того джебом та влучав боковим. Отримав свої декілька небезпечних моментів на старті поєдинку, а потім програв нокаутом. Паркер неодноразово небезпечно йшов просто на суперника, і один з таких моментів спрацював. Джозеф влучив, а опонента було знято кутовими після того, як він підвівся. Хороше важке влучання, друга дострокова поразка Баколе в кар'єрі. І перша настільки швидка. Минулого разу Мартін програв технічним нокаутом у 10-му раунді Майклу Гантеру. Паркер – тимчасовий чемпіон WBO на надважкій вазі, а отже і претендент на Олександра Усика по лінії організації.
Після захопливого боксерського вечора Олександр Усик поділився своїми враженнями про поєдинки, розповів про свої плани на майбутнє та наступний бій. Чемпіон був у гарному настрої. Спілкуючись із журналістом, він припустив дату свого бою з Дюбуа. З ким ти будеш битися наступним? Я думаю, це буде Дюбуа. Бій плануєте на травень? Я не знаю, це справа Егіса та його високоповажності. Коли саме вони вирішать. Але я готовий, від мене він не втече. Ти готовий знову повернутися в кемп до тренувань? Так, звісно, я повернуся до Києва. 2-3 тижні я побуду в Києві, а потім поїду у свій табір. Ти у хорошій формі, так? Так, звісно. Це добре, настільки крутим був той бій між Кабайлом і Чжаном. Слухай, я ще вчора сказав, Кабаєл дуже-дуже небезпечний. Сьогодні вранці я казав Джилею: гей, будь обережний, друже, бережись його ударів по корпусу. Отже, українець дав зрозуміти, що готовий до нових викликів, очікуючи рішення команди щодо наступного бою. А наступний бій, за його словами, може бути тільки з Дюбуа. Попереду короткий відпочинок у Києві, а потім повернення до тренувального табору. З нетерпінням будемо очікувати на офіційний анонс цього бою. Друзі, а що ви думаєте про бої 22 лютого в Ер-Ріаді? За кого вболівали ви? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!